Передусім тим, що ми протягом уже дев'яти років робимо на нашому медіа «Експерт ка ер». Ми дуже багато спілкуємося з людьми, з людьми переважно з Кривого Рогу. Ми їх слухаємо, ми їх фіксуємо те, що вони розповідають. І ми показуємо людям, іншим людям, нашим глядачам, глядачкам, такими, якими вони є. І е, ми самі є відкритими і звичайними, і люди, які з нами спілкуються і розкриваються для нас, вони є відкритими і звичайними. Хотілося якраз сьогоднішньою лекцією дещо е, змістити акцент, е, який я ввібрала в себе з своїм навчанням, тому що я закінчувала філологічний факультет, у мене вища філологічна освіта, там є магістр філології. Нам навіювали, говорили, підтверджували, і воно так і було там до певного моменту, що суржик – це негативне явище, це явище помирання української мови внаслідок панування російської і задушування російською нашої української. Але тепер все змінилося. Сьогодні суржик – це спосіб української мови перемагати російську. Це спосіб, за допомогою якого люди, які звикли говорити російською, можуть перейти на українську через суржик. Це абсолютно протилежний процес, і це процес дуже класний, він дуже оптимістичний. І це от було основною думкою моєю, коли я готувала цю лекцію на прохання Криворізького центру сучасної культури.
З даної лекції зрозуміло, що було цікаво е, дізнатися саме підхід людини, яка має е, не тільки відоме ім'я в журналістиці нашого міста, а й, власне, дійсно е, мовну освіту. Чесно кажучи, ну, напевно, зрозуміло, що дізналися про генезис суржика. От, чесно, не знала б, що це навіть комбінація жита з іншими зерновими культурами. І е, ну, доволі позитивний заряд от спікерки був стосовно суржика. А, тут оцей момент мене заставив трошки замислитись, тому що от особисто я суржикомовна українка, однак все ж таки вважаю, що, напевно, добре, що російські, російськомовне населення почало переходити на українську мову, і в цей перехід не, не виходить зробити відразу на чисту українську мову, а виходить зробити лише через суржик. Однак особисто для себе хотілося б все ж таки, щоб ми починали відмовлятися від суржика і говорити все-таки літературною українською мовою.